Так, ля-ля-ля, йду викопувати сад. Так, і робити другий. Так. О, я ж записую, так? А, всім привіт, ви на каналі Pixel Fox. Наша сьогодні рубрика починає з 10 QE. Цей сад весь видаляю, ну, викопую. Так, підписники, я не знімав цю рубрику, але це вже було давно, я вже грав, коли ця ігра вийшла. Ну, Grow a Garden. Ну, я весь цей сад викопаю, і що появиться добре в магазині, це я буду його купляти. Весь сад маю заповнити. Бачите, нічого поки що нема. Але давайте ми від не картоплі, а від моркви, клубніки, лохини чи то чорниці. Це що, квітка? Давайте від бамбука, ну, будемо це все купляти. Оце все, що вийде. Ну, давайте починаємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І приятного відео вам. Як можна тут? Ей, я хочу тебе викопати. О. Так. Це все. Це все ми викопуємо. Перець теж, який ми дуже довго чекали. Так. А її теж. Так. Це буде довго, знаю. Какао теж беремо це все. Перець цей. Драконячий фрукт. На тобі. Так. Ківі. Це теж все. Це теж. Це теж. І це теж. Це буде довго. А чи получиться мені, щоб вийшло щось там дороге? Опа, щось в магазині вийшло. Я вже можу, в принципі, закуплятися.
Ні, чогось такого не вийшло. Навіть бамбука. Давайте це все продамо, весь свій інвентар. Можна якось видалити свій інвентар? О, ні. От, хай буде. У мене є ще цукрове дерево. Чого собі? Ого, мені ще викопувати. Хай буде. Так. Ой-ой, щось підлагало. Та чогось лагає. Чогось дуже сильно лагає прям так. Ой-ой-ой. Підписники. Я побачив, що 90, 99,5 дивиться без підписки і 0,5 дивиться з підпискою. Давайте це змінимо. Будь ласка. Змінимо. Це і щоб, ну, хто мене сидив, це, ну, які є там перегляди на відео, щоб вони дивилися з підпискою. Можна, будь ласка, якщо вам не лень. Давайте це все зберемо і продамо. Легше це, що гриби, це все можна зібрати. Давайте. Краще зберемо, продамо, щоб ми швидко не, ну, тяжко нам буде викопувати. А це що таке? А це авокадо. Ні, це ківі. А ну так. Драконячий фрукт. Так, ківі. Щось не хоче. Чому не хоче? Давайте далі зберемо. Весь свій. Скільки ми з цього всього получимо? Сонячні батареї наші. Ну, це теж. Це теж. Це теж. Вже 6 хвилин, як ми. Зараз буде скучно, але потім буде веселіше.
Так, це все теж. Ну, вже. А, це можна теж, воно вже не буде рости. Це на перший раз тільки. Тільки на один раз, так? Якщо я не помиляю. А ну ще раз. Ну, зараз ми до цього прийдемо. А, ні, тут все так треба робити, так? Ух, які файні виноградини. А на що я це збирав? Так. Ще цю частину, просто тут так здається, що це багато. Але ми тако зробимо і вже мало. Ми так зробимо вже менше. Бамбук зберемо вже менше. Це просто не аж такий великий сад. Так, майже все, так? Я думаю, пети не треба. Нащо їх? Хай будуть. Так, все. Я все. Перейдемо в магазин. І продаємося. Скільки ми получаємо? А ну, на суму? 36 мільйонів. Мало. О, все, тепер можна купляти. Так, що тут є? Бамбук, кактус. Це не чогось добре не продається. Щось якесь. Я чую, це буде довго. Так, купляємо воду. А, це пересаджування. Пересаджування можна. Це щоб сюди в магазин. Так, купляємо. Далі нам нічого не треба. Давайте купимо яйце з петами. Це ми не будемо купляти. Так. А хто тут багато заробляє? Ух, нічого собі в нього сад. Так. А давайте посадимо все, що в мене є на інвентарі. Давайте так буде швидше. Так. Це що таке?
Нам це не треба. О, Sugar Apple. Давайте сюди посадимо. Нам це не треба, нам це не треба, нам це не... О, равлик, ні. Так, нам це не треба, нам це пети, це кактус, во, можна сюди посадити. Нам це не треба, нам це не треба. Нам це теж не треба, а можна. Поставити це можна. Так, це сюди ставимо. Так, більше у нас немає нічого. По пару посадили. Так. Чекаємо пару хвилин. Опа, щось каже. Що ми получаємо? Ми цього получаємо. Сніговика. О! А що він дає? Так. А що він дає? Давайте я зараз переведу це. Так, пошукаємо в гуглі. Так. Перекласти. Кожні 2 хвилини 50 секунд дає 3,29, 6,29 сніжок. Вага 16 кілограм. Вага 1,26 16 кілограм. Йому вже 2 роки. Так. Так. Нас ще поки що дуже багато. Чого? Так, а я був ще розширив сад. Так, то він був ще менший. Тут можна ще щось розширювати чи ні? Давайте ще, може, поставимо спринклери, як вони? Так. Це теж сюди, сюди. Ну, щось краще виросте. Це можна поставити. О, спін можна пройти, так? А ні. 500? Що так багато?
Давайте щось подивимося. Що тут там? О. Можна три рази крутити. Так? І щось. Так. Давайте подивимося. Три яйця таких. А якщо їх одне, три. О, давайте їх теж пробуємо поставити, щоб вони відкрили. О, бачите, вже виростає як швидко. Три. Три. Це теж можна поставити. О. 59 хвилин, це годину треба чекати. Це в наступному ролику. Давайте йдемося подивимося, що тут там може ся продавати. Не продається, не продається, не продається, не продається. Давайте хоч. Бамбук навіть не продається. О. Що ж мене кинув він. Давайте тепер все дивимо, що в петах він часом вже се продає чи ні. Так. Що ж тут продає? Нічого. То що се продає? Давайте купляємо воду обов'язково. Оце теж обов'язково купляємо, що. Ага. Вже кактус виростає. Вже цукрове дерево теж виростає. Скільки має ці яйця бути? 4 години. Так, це буде точно в наступному відео все. Так. Ні, так буде, я чую, довго. Якщо ми будемо це купляти. Давайте, крім моркви тільки можна. Давайте кокос закупимо. Ми моркву не будемо купляти. Тільки будемо купляти. Ну, тільки цю не будемо купляти. Моркву, а той. А картоплю тільки не будемо купляти. А клубніку будемо купляти. Так, вже 15 хвилин ролик йде. А ну давайте зайдемо, подивимося, що тут. Farmers Market. Market. 12 годин до. Давайте через 12 годин я запишу відео і будемо на обнові.
Так. Сьогодні у нас точно не вийде цілий сад заповнити. А що це таке? А що тут я стою? Так, що тут можна теж купити? Це все за Roblox. За Robux. Нічого собі тут. Що дають? Так, токенів у мене 0. А як тут тепер зайти назад в світ? Отак, сюди. Давайте краще вийдемо, бо тут нам не місце. Так. Перезаходимо. Не перезаходимо, а ми в інший світ. Так. Ще хай 2-3 рази магазин вийде, і ми вже закінчуємо цей ролик. Так. А в наступному ролику ми відкриємо всі ці яйця, які я поставив. І будемо на обнові. Через 12 годин. Виросло це. Давайте ще картоплю. Ні, картоплю. Я щось сьогодні дуже сильно путаю. Що? О. Grow a Garden. Це нам нічого не треба. Що буде, якщо я в них? Нічого не буде так. Або садимо кукурудзу, садимо помідори, садимо чорницю. Так, ідемо дивитися ще скільки. О, якраз. О! Виноград це продає. Добре. Так, це все не в стоці, не в стоці, не в стоці. Так. Це купляємо. Аж 18 штук все продає. Купляємо все це.
А, ні, я забув, що ми сьогодні це не купляємо. Так. Помідори давайте сюди теж посадимо. Нам не до помідорів. Ні, це нам ще не треба. О, давайте ще сюди посадимо це. Де це можна? Давайте сюди. Так, поставили. Продовжуємо садити. Чорницю сюди. А, я її погано поставив. Так, все поставили. Це 18 цих штук. Будемо ставити. Так, посадимо неакуратно. Та він мене сніжками кидає. А ти. Так, більше у нас нічого немає. Так. Давайте ще це було останнє. Це останнє, що зараз буде той. Продаватися це. Все. Ми закінчуємо ролик. А ми забули виноград посадити точно. Щось, підписники, лагає. Там посадили. Кудись посадили. Так. Так, що це? О, купляємо. Ми не купляємо. Воду беремо. Так, о! О, що це тут продається? Оце попробуємо. Йой-йой, що це так залагнуло? Ого! Що це таке? А це на пети? Що буде, якщо я сюди на пети? Ну, хай буде. Так, одна хвилина. Що буде продавати, те ми Так, підписники, а що до розіграшів? Давайте якісь на обнові, якщо. От це хто? Давайте напишемо до нього. А що це таке? Куди ми зайшли? Давайте так. Ти попадеш в відео, якщо ти зараз мене дивиш, але ти мене не чуєш. Так. Угу. На обнові, якщо давайте я створю свій телеграм-канал на 50 підписників, це я знаю довго, але я буду багато що там розігрувати. Може, він щось пише? Так, може, він знає мене? Давайте попробуємо, що це таке зробити. Unclock chat. Продовжити. Що це таке? Ні, я не буду продовжувати. Це я потім собі настрою. А що це таке? А це 25 мільярдів. Давайте, в мене і так багато грошей. І що це таке? О! Ой-ой. Я нечайно зробив. Підписники, я щось зробив не то. А, 6 хвилин треба почекати. Почекаємо, ще ролик не буде закінчувати. А вже вийшов, так? Навіть не побачив, що вийшов. Щось я продає. Купляємо. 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 У мене вже 19 лайків. А що це літає? Я не досягну.
І не досягнемо. Так, чекаємо 6 хвилин. 7? А, ой. Чого я не можу? А, через одну хвилину тепер можу. Я не розумію, вони мене знають чи ні. Що вони мої підписники? Так. Може, вони хочуть мені щось писати, я не знаю. Якщо це ви підписники, поставте лайк мені на канал. Так, вже 25 хвилин ролик йде. Так, давайте ще скоро вийде. Ну, якщо зараз скоро. Через 41 секунду. Зараз скоро. О, давайте йому подаримо щось. Роздамо. Так, де тут трейдинг? Це я. Так. Хочеш, я тобі зараз дам. То давай приймай. Приймай. Ну, як хочеш. А, все, фух, все верну. Так. Посаджуємо це. Що це таке? Думав, що мені хтось написав. Так. Посадили такого клубніку. Ну що ж, підписники. Ну, ні, давайте ще не прощаємось. Ще останній раз.
А будем. А що, ти хочеш знову, якщо ти прийдеш? Ну. Так, щось він мене кличе, ні? Він мене не кличе? О. Так, давайте. Давайте подивимося, що тут вийшло. Я забувся подивити. Я забув подивитися, що вийшло в тому магазині. Там того разу. Давайте подивимося, що там по петах, якщо ще не вийшло. Так. 14 хвилин, ні, це вже. Так. Так, це не в стоці, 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 це не в стоці. Ну, щось по ринку мало. Купляємо томати два. Так, цього. Давайте це зарощуємо. Давайте так, томати два сюди. Сюди. І клубничку біля них. Так. Ну що ж, підписники, ви були на каналі Pixel Fox. Дякую, що додивилися до кінця, якщо ви все додивили. Всім па-па-па-па!